Всім привіт, друзі! З вами канал Artur&Artem. І ми сьогодні граємо в нову ігру в Roblox Искатель скарбов. Якщо вам понравится це відео, ви хочете, щоб я знімав цю ігру, то давайте наберемо 5 лайків. 5 лайків набираємо, і я далі знімаю другу часть. А поки що у нас є відро, 5 кристалів, 0 бабла і рюкзак на 10 місць. Зараз ми будемо копати отут яму. І ми зараз копаємо один блок. І ми за весь рюкзак тільки зможемо скопати два блоки. І нам попадеться далі нічого. Підемо, що подивимося, що тут є. Якась лопатка за 100 баксів. Можемо піти купити. Зараз ще два блока скопаємо і купимо. Так, раз, два, три, чотири. Все. Раз, і два, і три, чотири, п'ять. Будемо продаватися, купляємо нову лопатку. Все. Тепер вона ось отак виглядає. Вона, правда, біла, то що я поміняв усі скіни на біле. І скільки вона тепер буде? Аж по два копать. Ого! Ми тепер... О, сундук. Ми тепер за три рази можемо. О, 177 бабла дали. Ми за три рази тепер можемо скопати один блок. Ну, що ми ще? За 250 не будемо, купимо зараз новий рюкзак. Ми можемо на 25 аж купити собі рюкзак. І тепер скільки? Ми 5 можемо раз копати один блок.
І. А, де всі сундуки? Давайте нам сундуки. Сундуки. Де сундук? Нема сундука. Давай, сундук. І. Сундук. Нема. Давай последний блок. Якось там. Можна якось зробити, щоб дивитися через стінки? Ні, не можна. Ай, блін, нема сундука. О, у нас 200 є, а там на следующую лопатку треба 250 аж. Ще 50 надо. І сундук, де сундук? Сундук, сундук. Сундук, давайте сундук. Ну, сундук. О, а, це не сундук. О, є там сундук. Це якийсь, мабуть, дорогий. Кстати, отак можна докопати його вже й піти продати. Да, так невигодно, ну, а що? Бистріше купимо щось. І ж скільки ж бабла з нього получимо ми? 649! Ого! І ми можемо купити уже оцю лопату. І купимо ще рюкзак за 375. Якраз одне бабло осталось. Можемо копати далі. О, так якось можна. А, ні, не можна. І скільки буде? О, сундук! Сундук! Ура! Сундук, сундук! І ще сундук давай. Ай, нема сундука, блін. І сундук, давайте нам сундук. Чого нема сундука? Хто скаже? Тільки сундуки можуть сказати. О! Сундуки сказали, зараз сундук. <laughs> І 1250! Ого! Підкопимо на цю лопатку поки що. О, у нас є якийсь сундук. Все сундуки. Все. І нам випадає чіз. Сир. Що ми можемо? Отут що? Ого, все дорого так. А там за 50 було. Ну, зараз приміним. Отак. О, тепер я сирний. <laughs> Це удобно. І красиво. Ну як удобно? Нічого тут удобного нема. Просто нравится сир. Такий сир. Я состою із сира, да. Сир копає пісок. Сирна лопатка ніколи не скопає пісок. О, якийсь новий сундук. Красний. Скільки ми за нього получимо? І 1000. О, пішли купимо, нам хватає на нову лопату. О, ми зараз будемо тепер копати блок один. І. Ах, якраз тільки кончився рюкзак. А кстати, а скільки ще рюкзак стоїть? О, 900, давай купимо. Біжимо до ямки. Тепер ми будемо один блок, один раз ударить, скопать. О, сразу два сундука. Оп. І за це й должно багато дати. 800, це небагато. Так. О, і ще один сундук. Давайте. О, якийсь фіолетовий, 125. Аж надо урону йому нанести. Типу, урон.
Давай зараз почти ще раз продаться і все, ми зараз його докопаємо. Де моя діама? Це вроде. Ой, да. Давайте, мені аж самому інтересно, скільки він дасть бабла. Давай, 5 тисяч, 5 тисяч. Мені надо 5 тисяч. Не знаю, на що, но надо. Давай. І 4 тисячі, непогано. Купляємо сразу. А, розмічтався, нічого ми не купляємо. Да. Ой, ще один сундук. Через два блока ще один сундук. Чи через скільки? Да, через два. Везе якось. 785. Небагато, ну сойдет. О, а я думав, тут сундуків просто так багато. А це не сундуки, це просто ями хтось понакопав. О, все. Заповнився у мене. А скільки той стояв? А, 8800. А купимо зараз новий рюкзак. Скільки? 3000. Мені хвата, купляємо. І копаємо далі. О, опять цей сундук фіолетовий. Епік. Честер. Честер. Давай. Як в той раз. Давай. 4000, 5 або 6 даже лучше. Давай, лучше 6. Ну, 4 тоже буде хорошо. І 6! Купляємо нову сразу лопатку. 8800 і копає воно по 7 урон у нього. Ну, як це сказати? Урон, типу. О, а, ну це поганий, типу.
Сундук. Ну, він теж 1000 дає. Давайте побільше сундуків. Або якийсь крутий сундук може теж. Давай, один сундук якийсь крутий. Більше я нічого не прошу. Так, все заповнилось у нас. Скільки стоїть далі рюкзак? 13 тисяч аж. Багатенько. О, якийсь новий. Опять якийсь новий. Да, це мені кайф. Чисто сир сундук копає. Хе. Мені нравится ця штука, що типу можна вибивати якісь святи для нашого оборудовання. О, 13 тисяч! І їх ставить на оборудовання. О, кстати, у нас 88 є. Там було за 50, да, ось. А може я підкоплю поки що. А хоча давайте відкриємо. І що випаде? Бронза. А ну як вона виглядає? Ну як же ржавчина, ну нормально. Може, в цьому якийсь толк є. Що є, вибивати щось такі штуки. Я знаю, що тут є якийсь сундук, з якого можна вибивати різні шляпи, і вони потім даватимуть багато. Ну, типу, зараз, якщо я виб'ю якусь хорошу шляпу, мені в мене буде удар 100. І це сама почти погана шляпа. А хороша даватиме по 1100 удара. О, якийсь новий пісок пішов. А на цьому ми, мабуть, будемо закінчувати. Ставте лайки і підписуйтесь.